Добрий день, любі діти! Сьогодні я вас запрошую у подорож у світ тварин. А які це тварини? Відгадайте загадки. В хаті я мишей ганяю, вуса ще й з дитинства маю, лапки чешуться щодня, я пухнасте кошеня. У дворі не ловить гав, каже грізно: гав-гав-гав. Пильно дім оберіг охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з буди двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, пес. Я великий, я красивий, я біжу, що в'ється грива. Хвіст у мене довгий-довгий, хвіст у мене, мов шовковий. Це кінь. Хто пасеться на лужочку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молока дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте корові. Хто з вас цю тваринку знає? Хто скоріше відгадає? Гладенький бочок, рожевий п'ятачок і хвостик крючок. Так, це свиня. Хто в гарячий день на лузі випасається в кожусі? Вівця. Я пасуся на лужку, в хутряному кожушку, гострі рожки ме-ме-ме, налякаю я тебе. Це коза. Як зайчик має вушка, весь пухнастий, як подушка, любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина, білий, ніби заметіль. В клітці спить маленький кріль. Як можна назвати одним словом цих тварин? Домашні або свійські тварини. Чому їх так називають? Тому що за ними доглядає і годує їх людина. А як називається житло домашніх тварин? Хлів. Чим відрізняється харчування домашньої тварини в теплу і холодну пору року? Влітку пасуться на лузі, а взимку годує людина. Яку користь приносять людині домашні тварини? Дають шерсть, із якої виготовляють шкарпетки, рукавички, шарфики, м'ясо, сало, молоко, сири, шкіру. Діти, давайте разом зі мною назвемо дитинчат домашніх тварин в однині та множині. Корова, теля, телята.
Собака, цуценя, цуценята. Кішка, кошеня, кошенята. Вівця, ягня, ягнята. Кобила, лоша, лошата. Свиня, порося, поросята. Кролиця, кроленя, кроленята. Коза, козеня, козенята. А зараз пограємо в гру «Скажи одним словом». У корови довгий хвіст. Довгохвоста. У корови гострі роги. Гостророга. У свині короткі ноги. Коротконога. У вівці немає рогів. Безрога. У вівці м'яке хутро. М'якохутра. У кролика довгі вуха. Довговухий. У коня довга грива. Довгогривий. Гра доповни речення. Багато корів називається стадо, а багато овець – отарою. Багато овець – отара, а багато коней – табун. Корова живе в корівнику, а свиня – в свинарнику. Свиня живе в свинарнику, а кінь – у конюшні. Кінь живе в стайні, а сторожовий собака в будці. Ну от ми й познайомилися з тваринами, які живуть біля людини. Як їх називають? Домашніми або свійськими. Людина постійно піклується про свійських тварин, годує, стежить за чистотою, піклується про її здоров'я. Всі домашні тварини потрібні людям. Без них люди не можуть прожити. Дякую за увагу. До зустрічі!